Виставка відкривається з нагоди Дня прикордонника. Назва виставки «Кордон». Ну, тут нічого я вирішила не вигадувати, адже в слові «кордон», ну, воно відображує все. Цю динамічність, оце стиль життя, скажімо так. Черговий раз я хочу виразити і свою любов, і свою повагу вам. Тому я дуже-дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов. Я дуже вдячна, що ви є. І я ще раз хочу всіх попросити, бережіть себе. І нехай у всіх вас все буде добре. Ще раз дуже дякую.
Я хочу побажати тобі творчого натхнення. Твої роботи вони надихають, додають пам'яті батькам, родичам, родинам загиблих. Ми дякуємо за ту роботу, яку ти робиш. Але дай Бог, щоб закінчилась війна, було трошки менше військової тематики і більше радісних облич наших героїв. Слава Україні! Дякую.
Шановні прикордонники, хочу подякувати вам за те, що ви бороните кордони нашої держави. Я вдячна вам за те, що ми можемо сьогодні зустрітися тут разом на прекрасній виставці. Я дякую вам за те, що ви створюєте такі картини. Я вам щиро дякую, бажаю вам сили і міцного здоров'я.